Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтеся про рисунок, натюрморт, штриховку та світлотінь. Академічний рисунок – це вид образотворчого мистецтва, який орієнтований на точне і детальне зображення натури або предметів. Головним завданням академічного рисунку є навчити художника бачити тривимірно, аналізувати будову і передавати це на площині за допомогою ліній, тону і текстури. Натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, який зображує композицію з неживих предметів, зазвичай розташованих на столі або іншій поверхні. До елементів натюрморту можуть входити фрукти, овочі, квіти, посуд, книги, тканини та багато іншого. Основна ідея цього жанру – передавати красу та характер звичайних речей, показати їхню текстуру, матеріальність і взаємодію зі світлом. Композиція – це спосіб розміщення та взаємодії елементів зображення на площині, який забезпечує гармонію, цілісність і виразність роботи. Вона визначає, як об'єкти, лінії, пропорції, світло, тінь і простір поєднуються, щоб спрямувати увагу глядача, створити візуальний баланс, передати ідею чи настрій. Світлотінь – це художній засіб, який використовується для передачі об'єму, форми та простору на площині за допомогою світла і тіні. Вона дозволяє створити ілюзію тривимірності, допомагаючи глядачеві краще зрозуміти структуру об'єкта та його взаємодію з навколишнім середовищем. Не забувайте про техніку безпеки. Використовуйте гострі предмети, такі як олівці, з обережністю. Працюйте обережно, щоб уникнути випадкових порізів. Підтримуйте порядок на робочому місці, щоб уникнути нещасних випадків. Для виготовлення нам знадобиться папір, олівець, гумка, скотч, тверда основа. А тепер перейдемо до практичної роботи. Спочатку я підібрала декілька композицій та вибрала одну із них. Шукаємо місце розташування об'єктів, позначаючи приблизними формами. Переходимо до побудови. Академічний рисунок виконується, як правило, з натури. Це можуть бути прості геометричні фігури, гіпсові моделі, натюрморти, інтер'єри, пейзажі або людська фігура. В основі процесу лежить побудова форми, що починається з аналізу пропорцій та використання геометричних конструкцій. Після цього відпрацьовуються деталі, передається текстура і здійснюється тональна розробка, яка допомагає створити ефект об'єму та глибини. Особливу увагу приділяють роботі зі світлом і тінню, які допомагають передати реалістичність та атмосферу зображення. Світлотінь відіграє ключову роль у мистецтві, адже вона допомагає художнику не лише реалістично передати форму, а й створити настрій, акцентувати увагу на певних ділянках або додати глибини до зображення. Коли основні елементи вже є, переходимо до драперії.
Академічний рисунок вимагає точності, терпіння й уважності, адже кожна деталь відіграє важливу роль у створенні завершеної композиції. Основними принципами композиції в рисунку є центр композиції – це найбільший об'єкт або частина рисунку, яка привертає найбільшу увагу. Баланс – правильне співвідношення об'єктів і пустого простору. Він може бути симетричний або асиметричний. Пропорції – збереження правильних співвідношень розмірів об'єктів, щоб вони виглядали реалістично та гармонійно. Ритм – повторення ліній, форм або деталей рисунку, яке створює відчуття руху чи динаміки. Контраст – використання світлотіні, різних форм або текстур для підсилення акцентів і додавання виразності зображенню. Єдність – усі елементи рисунка мають бути пов'язані між собою, створюючи цілісну композицію, де жоден об'єкт не виглядає зайвим. У рисунку важливе значення має вибір формату аркуша і пропорційне розташування об'єктів у межах цього простору. Художник повинен враховувати не лише зображувані елементи, але й порожні ділянки, тобто негативний простір, які також впливають на сприйняття роботи. Штрихи накладаємо в різних напрямках, збільшуючи їхню кількість та інтенсивність в найтемніших місцях. Не забувайте підкреслювати падаючі тіні. Удосконалюємо штриховкою форму та світлотінь, щоб зображення стало об'ємнішим. Завершуємо роботу підкресленням світла. Для цього беремо тоненьку гумку та стираємо найсвітліші місця. Працюємо штрихами. По завершенню роботи знімаємо скотч з паперу. Таким чином у нас вийшов натюрморт, який є чудовим прикладом академічного рисунку.